Шусть і Шуня. Велетенська кулька. Аксель Шеффлер. Була у Шустя повітряна кулька. Власна повітряна кулька. Така велика, і червона, і кругла. Шустові вона страх як подобалася. Шусть приніс її похвалитися Шуні. Шуня теж визнала, що кулька пречудова. І друзі вирішили піти з нею погуляти. Кожен, хто бачив кульку, сміхався. Кулька тішила перехожих. Аж раптом Шусть ненароком опустив мотузочку, і кулька здійнялася в повітря. Шусть і Шуня кинулись навздогін. Але кулька летіла все вище і вище. А тоді бабах! Луснула. Ой, лишенько! Шусть дуже-придуже засмутився через кульку. Він плакав, плакав і плакав. Бідолашний Шусть. Але Шуня придумала дещо чудове. Вона запропонувала пускати мильні кульки-бульки. Усі кульки-бульки відлітали, і всі лопалися. Але Шусть і Шуня раділи, бо на те вони й кульки-бульки. Краса!